Свинячий грип дістався Львова. Епідемію саме цього штаму оголосив міністр охорони здоров'я Василь Князевич. На Львівщині зареєстровано дванадцять летальних випадків від ускладнень грипу. Щоправда, діагноз свиного грипу підтверджений лише в однієї жертви.
Це підтверджено аналізами, які зроблені. По наших каналах ми знали, що це один з померлих в Дрогобичі, підтверджується аналіз цієї хвороби.
Ліки від інфекції у Львові є – три тисячі порцій Таміфлю. Більшу кількість ліків обіцяють довести з Києва. Препарат є в лікарнях, видається з дозволу лікаря. Виші та школи з садочками уже на карантині. Можливо, ще закриють ринки, театри та місця, де велике скупчення людей. Аби вберегтися від свиного грипу, одягають маски або шалики на обличчя. Громадський транспорт теж спорожнів, та підхопити інфекцію бояться не усі.
А чому носите тоді зараз маску?
Тому що я відчуваю, що я можу когось заразити, у мене трошки є такий нежить.
Я не просто не цікавився тим. Я ж говорю, сидів на дачі, тільки сьогодні приїхав, погода погана. А, я поки що не боюся.
Тому і не боїтесь.
Поміж тим, за останній день до лікарів звернулося вдвічі менше людей, а впродовж вихідних ситуацію з грипом на Львівщині обговорюватимуть і з прем'єром, і з президентом.